Вітаю вас, мої любі! Подивимось, а що він до вас відчуває. Три варіанти. Що відчуває та людина, яку ви загадали? Перший, другий, третій. Перший варіант. Він чомусь бачить у вас, як, хоча, от бачите, і ми ж питаємо він, що він бачить у вас. А він чомусь бачить вас як конкурента, як суперника. Чомусь бачить у вас, ви щось таке, можливо, з ним робите разом. Це може бути якась справа, яку ви разом робите. І він відчуває у вас дуже потужну особистість, яка не буде пасти задніх, яка йде вперед, яка знає, чого хоче. Але от все ж таки він, от бачите, чоловіча чомусь карта на вас випала. Ну, от така трішки чоловіча енергія, значить, проглядається. Ну, от таке зараз він відчуває до вас. Другий варіант. А він відчуває до вас, ну, це взагалі, як знаєте, перше почуття, хоче вам зробити щось дуже приємне. Відчуває, що ви така душевна людина, що хочеться вам робити навіть, ну, звісно, що треба докладати карти і в особистому дивитись, але це може навіть бути якась пропозиція. Ну, це може бути пропозиція і руки та серця. <laughs> Ну, це не обов'язково, але з іншими картами це може і таке показувати. Він відчуває прямо до вас тягу якусь, але сердечну, не таку якусь сексуальну, а саме таку сердечну і дуже приємні якісь у нього до вас відчуття. Третій варіант. Третій варіант відчуває, що ви як його, бачите, він тримаю, нікому не віддам. Що ви як його майно. Ну, не майно, що ви, ну, його, він не хоче ні з ким ділитися вами. Він вже відчуває, що ви, можливо, його людина. Він доволі, до речі, ще знаєте, що може показувати? Це перший варіант. Другий варіант може показувати, що він трішки скупий і не хоче багато витратити. Це один із варіантів цієї карти, що він трішки жадіна, трішки, ну, не хоче витрачати зайвих грошей. Ну, і тут більше не про почуття, а про те, що чи мені треба це, ну, робити, я хочу витрачати чи не хочу. Ну, от для когось щось своє підійде. Дякую.